Інструкція по експлуатації банно-прального комплексу «Водограй 2». Перше, коли ви прибули на позицію, треба виставити його в горизонтальне положення. Спочатку виставляються ці лапи за рахунок того, що висовуємо їх з фіксатора, виставляємо на нужну висоту та фіксуємо шплінтом. Після цього за рахунок переднього домкрату виставляємо у необхідний рівень та видомкрачуємо до опору, щоб банний комплекс був нерухомий. Не забудьте підставити щось під колеса. Після того, як ви виставили у горизонтальне положення банний комплекс, не забудьте зняти з транспортного положення цей фіксатор. Він призначений для того, щоб барабан був нерухомий під час пересування. Ставимо в бойове положення фіксатор, і тоді можна користуватися пралкою. Після того, як закінчили банно-пральні процедури, обов'язково установити цей фіксатор у транспортне положення шляхом натиску вниз його та обертання в праворуч.
Зовнішній источник питания подсоединяем к специальной розетке.
Джерелом живлення може бути як генератор, так і зовнішнє джерело живлення. З задньої частини також розположений бак для дизелю, який живить Вебасто. Перед запуском пральної машини перевірте, щоб подача води була відкрита. Здесь знаходяться дві розетки живлення 220, все інше живлення у банному комплексі 12 вольт. Це пульт запуску Webasto, натискаєте один раз і вона запускається. Перед розпаленням самої печі необхідно включити живлення самого банного комплексу. Не забувайте контролювати живлення, воно повинно бути не менше 11,5 вольт. Далі, після того, як пішло живлення банного комплексу, включається димосос, видалення диму. Таким чином ви зможете краще розпалити піч. Це освітлення в банно-пральному комплексі включається з цього пульту. Коли ви вже розпалили і пішов нагрів Печі включаються насоси подачі води перед тим, як митися.
Перед помывкой, да.
Ось вони вже почали качати. Душовими користуємося як звичайно душом удома. Тобто в одну сторону це гаряча вода, в іншу це холодна, дозатор для гелю для душу, тому приємно, як то кажуть, з легким паром.
Відкриваємо правий рундук. Снимаем цю крышку. Здесь знаходяться у нас шланги для залива воды в баке. Справа у нас бак горячей воды. Открываем крышку и заливаем сюда воду. Емкость біля 250 літрів. Відкриваємо лівий рундук. Також така ж процедура із запасом холодної води. Тут також 250 літрів води. Перед тим, як заправляти емкости, потрібно убедиться в тому, що крани сливні у нас перекриті.